Відкритий чемпіонат Вінниці з футзалу перетнув свій екватор. Центральним матчем восьмого туру стала зустріч лідера першості команди «Блік» з Едельвейсом, який посідає четверту сходинку турнірної таблиці. В першому таймі гра проходила за незначної переваги фаворитів зустрічі, яку вони втілили в результативній атаці на початку гри. В другій двадцятихвилинці гра проходила на зустрічних курсах. Гравцям Едельвейсу за короткий проміжок часу вдалося двічі відзначитися у воротах суперників та вийти вперед. Після того, як рахунок став два один на користь Едельвейсу, гра набула грубого характеру. В одному з моментів ледве не дійшло до бійки, а відтак довелося втрутитися арбітрам. Невдовзі гравці Бліку зрівняли рахунок і отримали чисельну перевагу, але так і не спромоглися її реалізувати. Не мали успіху і контратаки Едельвейсу. В результаті два два по-справжньому бойова нічия на старті другого кола чемпіонату.
Ми грали буквально на тій неділі останню гру першого кола з Бліком. І так склалося, ми програли за рахунку шість один. Гра була, як ви бачите, напружена, накал страсті такий був великий. Могли і перемогти, могли і програти. Тобто гра така залежить від моментів, від фарту. Ну, грою тим паче задоволений.
Команда грала дещо грубо. З чим це пов'язуєте?
Ну, я не назву це грубістю, це більше була така фізична налаштованість на команду. Команда Блік досить збалансована, тренується. От, і за що тільки жорсткої боротьби, боротьби можна було на щось розраховувати з такою командою.
Можно отдать должное команде Эдельвейс, которая там собралась и играла там очень сильно сегодня, намного сильнее, чем в прошлой игре. Вот и результат, вот такой вот результат.
Неделю назад вы очень уверенно победили своих сегодняшних соперников шесть один. Возможно, психологически сказалась предыдущая победа, недонастроились, недооценили.
Нет, я, я не могу сказать, что мы сейчас, мы к каждой команде относимся там с уважением и настраиваемся на каждую игру. Просто, может быть, сегодня чуть-чуть не повезло, у нас было много моментов, много ударов по ворот. Но Такое случается, это футбол.
Лідер е, вперше в цьому чемпіонаті зіграв нічию два два, до цього було сім, сім перемог. Ну, я вважаю, що Блік, напевно, що цього сезону вже недосяжний для інших команд, а от за друге, третє місце будуть боротися не от два-три колективи, а це Сатурн, Володимир, Едельвейс, е, В Д П У. Тобто ці команди йдуть, е, в них різниця м'ячів, очків між собою буквально там три-п'ять очок, і ці команди будуть боротися за призові місця.
Серед інших результатів впевнений успіх аутсайдера першості Плейтики та дві перемоги Сатурну над Вінницею молодіжною. Вихідними відбудуться матчі наступного дев'ятого.